Аби не забували подвиг. У селі Колки сім'я загиблого воїна встановила тренажерний майданчик для дітей. Дружина Юрія Яцути переконана, її чоловік підтримав би таку ініціативу, а у самому селі вчинок називають патріотичним. Як займаються дітки на новому тренажерному майданчику, бачив наш Павло Невесенко.
На встановленому тренажерному майданчику займаються чимало юних мешканців Колок. Серед них і син загиблого військового Юрія Яцути, семикласник Олександр.
Я, я і так займаюся дуже часто фізкультурою. Я скажу так, мене всі улюблені уроки.
Юрій Яцута загинув вісімнадцятого грудня минулого року на Луганщині. По тому, аби увіковічнити його пам'ять, сім'я вирішила відкрити тренажерний майданчик та меморіальну дошку у селі. Зробили це за кошти, які виділили після смерті Юрія.
Він це підтримав навіть не обгов... без обговорень. Да й діткам буде приємно, і якась згадка буде про Юра.
Дружина Юрія згадує чоловіка як добру, щиру людину. Він завжди приходив на допомогу тим, хто цього потребує.
Його сміх можна було чути від магазину, що він вже йде додому. Його був дійсно такий дзвінкий сміх. Він завжди старався допомагати, де що. Якщо хто б не звернувся, то він допомагав.
Військовослужбовець Володимир щойно з фронту. Приїхав до рідного села у відпустку на кілька днів. Відразу ж прийшов на відкриття майданчика. Тим самим віддав шану загиблому односельчанину.
Це гарна історія. Наші учні, вони будуть, будуть слухати, я думаю, будуть, ну, щось реагувати, і, ну, відмічати собі, що так, і, ну, це дуже позитивно, позитивно, це, що так все сталося, що Юрика і все вшанували, і, і я приїхав у відпустку якось, ну, все дуже добре.
У самому селі таку ініціативу сім'ї Яцут підтримали. Староста Наталія Жакун впевнена, такий благородний вчинок не дасть забути подвиг героя для дітей Колок.
В першу чергу хочеться подякувати Оксані Леонідівні, дружині загиблого Юрія Яцути, яка проявила такий патріотичний вчинок, встановила майданчик для наших діток, для нашої молоді, для жителів села, де наші дітки можуть займатися спортом, щоб зростали мужніми, сильними, спортивними, відважними.
Такий випадок, коли сім'ї загиблих воїнів витрачають виділені державою гроші на благоустрій своїх населених пунктів, не перший. В листопаді минулого року у селі Орив'яниця, що на Дубровиччині, матір загиблого Івана Клюйка відбудувала стадіон. Голова громади Богдан Микульський розповідає, такі вчинки люди роблять через свою патріотичну позицію. Пригадує свою розмову з Оксаною Яцутою.
Вона сказала такі слова. Мій чоловік боровся під синьо-жовтим прапором за свободу нашої держави, а я хочу, щоб наші дітки жили в мирній Україні і щоб вони Були такими спортивними і так далі, і щоб прапор, щоб вони своїми успіхами піднімали прапор України на всіх змаганнях і державних, і європейських.
У селі Колки дбають про благоустрій людей. Тут уже є дитячий та тренажерний майданчики та футбольний стадіон. Зараз тут мріють про ще один важливий елемент для дітей.
Тут функціонує вже два роки дитячий ігровий майданчик, який встановлений за ініціативи народного депутата Віктора Мялика. Хотілося б, щоб в нашому селі в майбутньому після перемоги красувалась нова школа.
Втім, у Колках розуміють, це все буде після перемоги. Поки ж віддають шану загиблому Юрію Яцуті, який заради майбутнього свого села та України віддав найцінніше – власне життя. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.